Доброго дня, шановні! Сьогодні 9 березня. Трошки після дощів, після вітрів. Дивіться, в нас ще залишилось тільки снігу. Ось. Але погода вже кличе, кличе. Ой, прогулятися. Іду перші грядки свої дивитися під ногами. Тут от подивіться. Бачите, як у нас. Але вже хочеться от сюди швидше би, швидше, так? Тільки но зійшов сніг, так що ще дивимося, що, як. Ось, бачите, оце дуже гарні квіти мені подобаються. Це седум, чи як ще його називають, забуваю назви, але дивлюся, що вийшло, що є. Перший раз, тому що в нас не можна сюди так просто виходити, тому що було багато снігу, а потім ще й дощ, вітер. Оце перший раз вийшла отак подивитися, бо сьогодні сонечко перший день. Дивіться, яка в мене смородина гарна, як їй тут подобається такий кущ, бачите? Ось один і ось другий, тільки смородиною. Іриси тримаються. Тут сунична грядка, поки що хай відпочиває. Ось отакий у нас пейзаж. Погода гарна. І оце прогулянка невеличка. Подивитися, бачите, ще снігу доволі є. Міскантус, пару віничків залишилось, вже треба буде гортензія. Ось оце гортензія, ця древовидна, яка із цього. Ой, чуєте, під ногами ще сніг. Ой, який. Я ще й у пальто зимовому, ви що думаєте, так? Вийшла подивитися, що тут, як тут. От така краса. Та трошечки, трошечки, бо ще нема що показувати. А хіба що зараз по грядці піду, покажу, ото я вербу вам хотіла показати. Але зараз, може, побачите оці такі червоні гілочки. Бачите, які вони? Ось, оце я натикала, ось якраз вчасно. Добре, що вийшла. Це верба чемерзіна. Ото така. А ось оце верба.
Ось отут. Ось вона теж має такі червонясті гілочки. Це верба Хакуронішики. Це я у сусідки взяла. Ось оце в неї великий кущ там за машиною, вон, за машиною видніється, але погано видно. Ось бачите, а це обрізали вербу у Монктоні. Ми їхали якраз і підібрали. І я подивилась по листочкам, по стебельцям, по корі, то показало, що це чемерзіна. Ось отака, бачите, і добре, що вийшла. Ну, буду пересаджувати. У нас зараз є де садити. От тому думаю зробити таких багато посадок оцієї липи. І ще в мене тут є, ось подивіться, це в мене такий гейби розплідник. Подивіться, оці жовті пагінці. Оце жовтими. Це дві деревинки ось такими жовтими. Ой, чуть не впала, сніг потав. А ще є така сама рослина, я забула, як називається, може в описі скажу. Отам вона у мене є червоні такі стебла, тут її немає. І ось ще одна дуже гарна рослинка у мене тут є. Бачите? Подивіться. Може, хто напише, як називається. Бачите, які у нього? Ось отак, напевно, краще видно. Це бересклет, по-моєму. Оце бересклет. І то, мабуть, бересклети, бо бересклетів дуже багато. Ось така маленька, вона вже 3 роки тут росте в мене. І ніяк. Ну, це теж, бачите, теж верба натикала. Подивимося, відійде, добре, не відійде, то ми маємо що. Ось ожина отак зимувала, яку ми купили, там малина. Бачите, це ж я по снігу йду, і тому він так рипить, але треба уважно, бо ще можна посковзнутися. Бачите, оце у нас така весна. Але, слава Богу, уже відчувається подих. Відчувається, ось. А ще покажу, бо я кейл, як кажуть, помішана на кейлі. Ось кейл. Ой. Бачите, напевно, кози були, бачите, зірвано. От, кейл, бачите, яка вона. Але я вже насіння маю, шановні, хоч на 3-5 років. Аби кому ближче, я б поділилася, якби хто хотів, але то дуже далеко. Ось там, бачите, кейл, це торічні. Я не зрізала, отак, якщо їх залишити, вони, то, що негарно виглядає, обрізати, а вони пускають нові пагони і квіти. І квітне, і тоді насіння дає. Оце така кейл. Ось така у нас справа. Ну нічого, це кущ смородини, теж буду розсаджувати смородину. Як кажуть, немає ягід, то хоч будемо чаї пити. Ось бузина.
У Києві, чи в городі бузина, в Києві дядько. Ну, це в нас є в городі бузина. Отака. От шавлія лікарська, ось вона така. Знаєте, я торік її обрізала, і це неправильно. Треба оті стебла, які залишаються здерев'янілі, вони відпускають і гарно квітують. А я її впритик обрізала, але теж добре. Обрізала і тикнула в землю, і вона вся вкорінилась, 100% вкорінення. Оце таке. О, подивіться, яка краса. Ну. Краса, краса. І бузок мій. Трохи кози об'їли, але то нічого, щось і мені лишилось. Ну, ось, подивіться, така в нас погода сьогодні дуже гарна. Отака прогулянка, перша весняна прогулянка. Бувайте здорові, мирного вам неба, настрою весняного. Будемо жити, що робити. Щасливо вам!